Тельці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до вашої уваги таро розклад на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Подивимося, тельці, загальну енергію цього тижня для вас. Щось про минуле. Можливо, якісь будуть згадки, або ви зустрінете людину з минулого, або ви будете просто міркувати про те, що було в минулому, згадувати якусь людину, або дійсно ви зустрінете цю людину і з нею разом будете згадувати про щось, те, що відбувалося у вас в минулому. Або також вам хтось може просто подарувати подарунок. Якщо ви очікуєте, <laughs> я бажаю вам отримати подарунок саме від тієї людини, від якої ви це очікуєте. Також це просто такі дитячі приємні спогади з дитинства. Можливо, ви будете розмірковувати про те, що мріяли в дитинстві, які були щасливі, що вам потрібно для відновлення цього відчуття щастя зараз. І тут по цій карті або ви дуже заглибилися в роботу і сильно працюєте, кропіткою працею займаєтеся, або це також про покращення себе. Можливо, ви займаєтесь якимись курсами, просто психологічно пропрацьовуєте себе, поглиблюєте знання в тій сфері, в якій ви цікавитеся, так, покращуєте ваші знання. Це покращення самого себе, підвищення кваліфікації, робота над якимись дрібними деталями. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, тельці, на цьому тижні. Це теж карта про роботу може бути, так, де ви приймаєте участь в групі, такому коло осіб, так, де ви приймаєте безпосередню участь в створенні якоїсь спільної праці, над чимось працюєте разом, над якимсь проєктом, де кожен з цих трьох людей вкладає своє щось в цю роботу. У кожного є відведена його особиста відповідальність за якийсь конкретний проєкт. І вони ось так разом працюють в команді. Для когось це, на жаль, може бути якийсь трикутник в їхньому житті особистому. Подивимося, що вам може завадити на цьому тижні.
Не будьте легковажними. Якщо ви налаштувалися на якусь роботу, налаштувалися на якийсь крок, не лише обдумуйте це, так, але і щось робіть. Визначте ваші кроки і хоча б маленькими цими кроками рушайте до вашої цілі, до вашої мрії. Щоб ваші мрії не лише залишалися мріями, так, у вашій голові, а все-таки ви могли досягати їх у вашому житті. Ось тут карта показує, що ви в очікуванні, ви не задоволені результатом, який отримали, тому що ту працю, яку ви вклали в роботу, ту силу, той час, той досвід, недоспані ночі, можливо, все, що ви вклали в ту роботу, яка дає недостатній для вас результат, вас не задовільняє. І ви ніби очікуєте, що щось буде ще, але ось це вже результат вашої праці. Не завжди збігається наше уявлення про те, який результат ми отримуємо з фактичним результатом. Але нічого страшного, можна проаналізувати, що було зроблено, чому саме так сталося, де були зроблені помилки, і на майбутньому не допускати їх. Подивимося пораду карт для вас, тельці. Порада карт: не закривайтеся. У вас таке відчуття, що ніби якщо ви відкриєте свої справжні почуття, їх не оцінять оточуючі і вам можуть зробити боляче. Тому ви вдягли маску, закрилися і не показуєте, що насправді у вас на душі. Це може вам заважати, тому що постійно носити маску дуже тяжко, все рівно психологічно колись та це проявиться і буде не зовсім приємно. Краще показати людям, яким ви довіряєте, себе справжнього, що у вас на душі, що болить, щоб вам ставало легше. Не тримайте біль у собі. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!